Доброго ранку! Це програма «Ера будівництва». У ці травневі дні п'ятдесят вісім років тому у Києві була створена будівельна організація, яка за свою історію збудувала дев'ять довоєнних Києвів. Усе починалося із завдання відбудувати житловий фонд столиці, який у війну був втрачений майже на сорок три відсотки. Тоді, через десять років по закінченні війни, люди жили в бараках, підвалах, водонапірних баштах. Щоб пришвидшити процес будівництва, двадцять дев'ять спеціалізованих підприємств, шістнадцять міністерств і відомств об'єднали в одну організацію – Головкиївбуд. Нині це холдингова компанія «Київміськбуд». За роки, що минули, будівельники звели сорок чотири мільйони квадратних метрів житла. З вікон своєї квартири Іван Бушма, герой соціалістичної праці, бачить результат своєї праці. Русанівка – один з багатьох районів, які йому довелося зводити.
Це все намито. Вся Русанівка намита. А намивали, робили канал, пісок качали, гідронамив. Ну і це все намито там. Там колись трава росла, корови паслись, а потім вже коли на, намили і збудували Русановку, і збудували вокруг Русановки канал.
Іван Іванович побудував близько трьохсот п'ятдесяти будинків. На репліку, мовляв, професія будівельника важка, відповідає, але ж вона приносить радість людям. Через рік по створенні Головкиївбуду в столиці почали зводити житлові масиви, впровадили будівництво з цегляних блоків. У п'ятдесят шостому Головкиївбуд першим застосував метод намивання ґрунтів під нове будівництво. По застосуванню гідронамиву столиця України стала піонером серед інших міст країни. У п'ятдесят восьмому на бульварі Лихачова, нині Дружби народів, звели перший в Україні великопанельний п'ятиповерховий будинок. Протягом десятиріч збільшувалися обсяги будівництва, зростала поверховість будинків. За час існування Київміськбуд спорудив майже сто лікарень і стільки ж поліклінік, близько трьохсот п'ятдесяти шкіл і майже шість з половиною сотень дитсадків. Додайте сюди готелі, кінотеатри, чимало інших об'єктів, без яких не уявити сучасний Київ.
Бо це бренд, не тільки київський, це бренд України. Холдингова компанія «Київміськбуд».
Саме Київміськбуду належало запровадити принцип будівництва житла за кошти населення. Ініціатива належала багаторічному очільнику Київміськбуду, герою України Володимиру Аврумовичу Поляченку. Саме він зміг переконати усіх, програма матиме успіх. Так і сталося. Досвід поширився на всю Україну.
Михайло Кальтагейсер, мешканець і голова О С Б Б першого будинку, який звели за кошти населення на столичних Осокорках. Він пригадує дев'яносто п'ятий рік. В країні взагалі не будували. У нього родина, трирічний син і ніде жити.
Я ніяким чином не міг вирішити житлове своє питання, хоча деякі кошти вже були для цього, тому що житлове будівництво практично в квартирі, в країні припинилося. Банки припинили фінансувати житлово-будівельні кооперативи, тому і в кооператив неможливо було вступити.
Це був період лопання трастів і недовіри. Однак Михайло пристав на пропозицію Київміськбуду, який також заручився підтримкою держави. З понад шестисот п'ятдесяти тисяч квартир, зведених за час існування Київміськбуду, майже сто одинадцять тисяч побудовано за кошти людей. Сьогодні компанія бере участь вже в нових державних програмах «Доступне житло», здешевлення вартості іпотечних кредитів.
Если взять э, хронологию, то сначала был организован, основан Киевгорстрой, а потом основали праздник День строителя. Это, ну, немаловажный фактор. Надежность, это добросовестное отношение к работе не давало никогда инвесторам э, возможность задуматься о том, что наше предприятие коим образом может их подвести.
Важливою сторінкою в історії Київміськбуду стала реконструкція національного спорткомплексу «Олімпійський». Працюючи в три зміни, в мороз і спеку, будівельники створили стадіон європейського рівня. Київміськбуд сьогодні – це будівництво на тридцяти чотирьох майданчиках у Києві та регіонах. Це реконструкція старовинних об'єктів, зведення торгових центрів, навчальних закладів. Це шістдесят вісім організацій, об'єднаних в один будівельно-інвестиційний комплекс. Це люди, які продовжують справу попередників у розбудові столиці України. Побажаємо наснаги будівельникам і процвітання стародавньому і завжди юному Києву. Це була «Ера будівництва». До зустрічі!